Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Єві нові акції з сьомого по дев'яте липня. На жіночу білизну акція два дорівнює чотири. Обирайте чотири штуки, а оплачуєте за дві дорожчі. Ціни на трусики шістдесят та вісімдесят гривень. Як які. Тут от є ціна. Можна подивитись. Є різні і мережевні, і бавовняні, більші, менші. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для чищення кухні, металу та накипу. Усі універсальні засоби для чищення. Можу вам сміливо рекомендувати ось такий засіб від Sano Forte Plus. Він є, так скажем, з тих агресивних засобів. Я ним чищу духовку і дуже він гарно відчищає. Він такий, знаєте, потужний. Не на кожен день, не на всі матеріали він підходить, але він дієвий. Ціна зараз на акційна двісті вісімдесят сім гривень, але повертається на картку вісімдесят відсотків від цієї суми бонусами. І можна потім списати на будь-який інший товар. Мастер Клінер сто тридцять п'ять, Містер Пропер, це є для видалення жиру. Акційна ціна сто тридцять дві гривні. Для кухні Містер Пропер, Містер Муску сто двадцять дев'ять, Мелам сто гривень, гель сімдесят вісім п'ятдесят. Так, і такі засоби від Kionen двохфазний сто сорок дев'ять. Я думаю, цей теж антижир на кешбек і акційна ціна сорок гривень. Уточняйте, бо тут, бачите, так написано по металу, від накипу. Тобто і ось цей ряд, можливо, йде на акцію, треба пробувати вже на касі питати. Донат, ціна сто дев'ятнадцять, це новинка появилася. Гель для видалення жиру та нагару один літр. З розпилювачем сто тридцять дев'ять. Сіф сто вісім гривень і креми від Сіф. Об'єм більший сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень, п'ятсот мілілітрів сімдесят одна гривня і двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. Знижка до п'ятдесяти відсотків на Донат гель для миття посуду. Ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за один літр із дозатором. Є запаска, теж один літр, ціна сорок дві гривні та п'ятдесят копійочок. Кешбек вісімдесят відсотків на підгузки Joy. вісімдесят відсотків від вартості повертається назад на картку. триста двадцять дві гривні ось такі підгузки.
Підкреслюю, акція на підгузки. Кешбек на підгузки. Є трійка п'ятдесят шість штук, четвірка п'ятдесят і п'ятірка сорок чотири штуки. Чим більший розмір, тим менша кількість. двісті сорок чотири гривні джої підгузки. Так само п'ятдесят шість трійка, п'ятдесят четвірка і сорок чотири п'ятірка. На усі кухонні кошики акція два дорівнює чотири, так само, як і на трусики. Берете, наприклад, чотири корзинки, можна брати будь-які, можна однакові, оплачуєте за дві дорожчі. Є і по п'ятдесят гривень корзинки, є і дорожчі, по дев'яносто. Косметички, гаманці та міні-сумочки. Акція один дорівнює два. Обираєте два товари, а оплачуєте за один той, який дорожчий. триста сорок дев'ять гривень такий рюкзачок. триста двадцять дев'ять гривень рюкзак дитячий. триста дев'яносто дев'ять гривень така міні-сумочка. Такий рюкзачок за триста дев'яносто дев'ять. Такі невеличкі жіночі сумочки по двісті дев'яносто дев'ять. Гаманці є такі повноформатні, так би мовити, довші, а є такі маленькі, що складаються компактно. Давайте трошки подивимося, які ціни. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий гаманець жіночий. Один купляєте, другий в подарунок. Можна, до речі, об'єднати з сумочкою чи з косметичкою, а можна брати два гаманці, як вам пасує. Просто пам'ятайте, що ви оплатите за дорожчу позицію. Із двох оплата йде за дорожчу. двісті шістдесят дев'ять. Гаманець сто двадцять дев'ять гривень. Теж сто двадцять дев'ять. Вони на замок. Є також картхолдери.
А зараз мушу тут.
Ці дорожчі, мені здається, по триста гривень. Я щойно дивилася і не, нема там ціни. Картхолдери. Теж нема цінничка. сто двадцять дев'ять гривень. Такі вони, знаєте, різні. І в різних кольорах, і з різними цими малюнками, текстурами. І косметички. сто шістдесят дев'ять гривень.
Такий варіант за сто сорок дев'ять. Екошкіра, така м'яка. сто двадцять дев'ять. Теж сто двадцять дев'ять. Такі невеличкі. По сто дев'ять. сто гривень. Угу. Не сто, а сімдесят такі. Кольорові, точніше, з кольоровим переливом по сімдесят гривень. Такі великі по триста дев'яносто дев'ять, а це набір косметичок за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі косметички також є. І ціна її сто дев'яносто дев'ять. Набір із трьох штук за сто дев'яносто дев'ять. Я колись мала таку косметичку. двісті дев'яносто дев'ять гривень одна, є декілька варіантів. Досить вони місткі. Ця сто дев'яносто дев'ять. На усі жіночі панчохи та колготи десять та двадцять ден, знижка до п'ятдесяти відсотків. Дефіле Комфорт, Сенсі та Вів'єн Петі. Такі панчохи двадцять ден за сто дванадцять гривень. Справді економно, сорок п'ять гривень дефіле двадцять ден. Це є актив. Тебент сорок п'ять гривень, класичні сорок гривень. Сенсія ціна двадцять одна гривня. Вів'єн сто чотири гривні. Колготи капронові топ. Актив сто дев'ять гривень, Елегант сто чотири. Класичні шістдесят дев'ять п'ятдесят. Рексона усі жіночі антиперспіранти зі знижкою тридцять відсотків. Спреї по сто п'ять гривень, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Кулькові за шістдесят три гривні. п'ятдесят три гривні Рексона. І Рексона у стіках по дев'яносто гривень. Масажні щітки, гребінці, брашини для волосся від торгової марки Кос та Соверт зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Чи то я так хвалила, чи то їх так розібрали. <laughs> Пам'ятаєте, такого плану, тільки зі щетинкою від торгової марки Кос? Нема.
сто дев'ять гривень щітка у подарунковій коробці. сто шістдесят дев'ять гривень, сто сорок дев'ять. Такі вони, бачите, дорожні. сто двадцять дев'ять. Є деякі варіанти не акційні. Такі тигрики-левики за вісімдесят гривень. Така масажна щітка для шкіри голови по сто гривень. Єдинороги сімдесят чотири.
Ще більше вигоди в Єві. Купуй будь-які прокладки для критичних днів будь-якого бренду та отримай купон на знижку.
Так, брашани. Є і по сто сорок дев'ять, і по сто шістдесят дев'ять, меншого діаметру сто тридцять дев'ять. Такий варіант. По-моєму, це кераміка або метал. Так, керамічним. З керамічним покриттям. Ціна сто гривень. Такі від Соверт по шістдесят гривень. Продувні сімдесят. Такий варіант п'ятдесят гривень. Такі яскраві вони, кольорові.
Привіт, ідеш з нами на шопінг?
За п'ятдесят гривень щітка. Двохстороння вісімдесят, п'ятдесят, по сто гривень. Такий варіант п'ятдесят.
До життя у домашньому спа.
Ого, і ці по п'ятдесят.
З малиновою піною, що
По-моєму, це для кучерявого волосся, щоб було легше розчісувати.
шоколадним скрабом.
Знижка двадцять відсотків на усі засоби для догляду за волоссям і небрі. двісті дев'яносто гривень шампунь триста мілілітрів. Крем спрей двісті мілілітрів чотириста тридцять вісім. Двохфазний кондиціонер триста сімдесят три гривні. Флюїд триста дев'яносто чотири. Шампунь двісті п'ятдесят, маска триста шістдесят одна гривня. Кондиціонер з дозатором двісті вісімдесят п'ять триста мілілітрів. Так, це шампуні двісті п'ятдесят і маска двісті дев'яносто. Одразу дві акції, і кешбек вісімдесят відсотків, і знижена ціна на усі засоби для догляду за волоссям Естіма. Це є професійні засоби. сорок гривень двохкомпонентна масочка, глибоке миттєве відновлення. Маски об'ємом один літр триста двадцять дев'ять, є різні. Шампуні по двісті дев'ятнадцять, п'ятсот мілілітрів з дозатором. Спрей шовк сто п'ятдесят дев'ять, рідкий шовк сто п'ятдесят дев'ять і спреї сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це є відновлення глибоке, ефект ламінування і спрей термозахист.
А це є арганова олійка сто мілілітрів двісті дев'ятнадцять і кислотний пілінг для шкіри голови сто шістдесят дев'ять. Вела усі крем-фарби для волосся Color Perfect зі знижкою в двадцять три відсотки. двісті п'ять гривень. Кольори є в асортименті. Дитячі прикраси, канекалони та пірсинг для створення зачіски з акцією один плюс один дорівнює три. Як дізнатися, які є резинки дитячі? Вони на рожевих ось цих м, картонках. Як це, як це називається, підказуйте. Бо дорослі вони є білого кольору, а дитячі рожевого. Бачите, ось це є з дорослої колекції. Так, дитячі, дитячі. Берете три, а оплачуєте за дві одиниці. І канекалони. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Є такий варіант кольоровий. Ціна сто сорок дев'ять. А є ще з переходом з чорного на якийсь колір. І пірсинг. Так, де пірсинг? Хто бачить? Це такі, як каблучки, але вони чіпляються на волосся. Наборами вони були, але я їх не бачу. Не знайшла. Ось так вони виглядають. Як сережки, як цей, бачите, із підвісками. І вони вплітаються в косички. На усі ватні вироби, крім торгової марки Полісся, діє акція один плюс один дорівнює три. Так, з акційного Greenway сто штук п'ятнадцять гривень, двісті штук двадцять чотири п'ятдесят, сто штук на дерев'яних паличках, так би мовити, еко. Ціна вісімнадцять гривень. А ще би мали бути в баночці по тринадцять гривень, але розібрали. Так, ось це Полісся, і вони не входять в цю акцію. І ще десь ватні диски теж від Полісся, вони не входять. Літо сто штук тринадцять гривень. Такі ватні палички косметичні, бачите, з отвором з одної сторони. В наборі п'ятдесят штук і ціна двадцять вісім гривень. Just Kawaii двадцять сім гривень, сто шістдесят штук. В такій баночці панда вісімдесят шість. Ватні палички, паперовий стік. В упаковці двісті сімдесят п'ять штук і ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. В такій баночці двісті штук сорок дев'ять гривень.
Kleenex ціна тридцять одна гривня за сто шістдесят штук. І акційні ватні диски. Бачите, є ще не акційні. Вже будемо робити акцент на акційному, бо дуже багато товару. Від About Face ціна сорок шість гривень сто двадцять штук. About Face, це не звідси, так. Менші упаковки п'ятдесят штук за двадцять шість гривень. Just Kawaii ціна за сто двадцять штук сорок п'ять гривень, сто штук сорок гривень. Літо сто п'ятдесят штук сорок одна гривня і п'ятдесят копійок. По тридцять п'ять гривень сто штук ватні диски. І сто штук літо за двадцять вісім п'ятдесят. Полісся не входять в цю акцію. Ціні. Greenway тридцять дев'ять гривень сто двадцять штук, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок сто штук, вісімдесят штук двадцять сім п'ятдесят. І пафи вони є більшого діаметру, шістдесят їх є штук в упаковці, такі вони овальні. Ціна сорок одна гривня за шістдесят штук. Вся декоративна косметика від ел сі еф з акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Така ж акція на декоративну косметику від Ламель, але не можна об'єднувати. Тобто не можна взяти два товари від Ламель, два від ел сі еф, щоб пішло вам щось в подарунок. Треба обирати так, як вказано ось тут. Від Ламель чотири товари, два в подарунок, або ел сі еф. Берете чотири і два із них піде вам в подарунок. Бачите, бо буває, що об'єднують, а цього разу кожна торгова марка окремо, так би мовити. В Ленбі вся декоративна косметика теж два дорівнює чотири. Дуже мені подобаються їхні колекції, завжди, знаєте, цікаво розглядати. Бальзам сто п'ятдесят дев'ять гривень, блиск Плампер, він має такий пощіпуючий ефект, сто сорок п'ять гривень. Загалом косметики дуже і дуже багато, різноманітна. Акція на Місаї, всю декоративну косметику два дорівнює чотири. Це є корейський бренд. Якщо не помиляюсь, це на замовлення Єви виробляють. Але я можу помилятися. Зараз є і багато акційних пропозицій, і ще акція два дорівнює чотири. А от на Патрісію Ледо діє кешбек вісімдесят відсотків від вартості повертається на картку Єва. Дуже вигідно зараз купляти, бо повернеться вам кешбек. І ще, якщо ви візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте ось такий футляр-органайзер для окулярів на три одиниці у подарунок.
Діє тільки у магазинах Єва.